Як ти звати?
Мене звати Роман, позивний Рим. Я командир взводу, де, власне, хлопці служать. Третього взводу, другої роти, сто двадцять восьмого батальйону.
Мене звати Дмитро, позивний Терен, солдат, аеророзвідник.
Мене звати Олександр, позивний Чорний. Я є керівником Б П Л А.
Що це був за день?
Та звичайний день. Сашко пішов з Тереном літати. День багато працювали. Ми знайшли якісь цілі. Потім Сашко каже, ми знайшли коробочку в лісі, не знаємо, що це.
Ось вона коробочка там.
Угу.
Гойдалка, гойдалка, це чорний, на зв'язок.
Записуйте координати цілі.
Плюс, хвилинку.
сімдесят шість. Y сорок сім нуль двадцять.
Ну от хлопці нарізали скрінів, я зразу давай теж бачу, що я не знаю, що це. Щось схоже на М Т Л Б, не М Т Л Б, якийсь специфічний девайс.
А це не схоже? Десь башня вроді така сама.
Ну та, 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 схоже.
А що це взагалі за вундервафля?
Студент, я Гойдалка, вийди на зв'язок.
На зв'язку.
Хлопці ціль знайшли, коробочка, не можемо визнати, що це. Зараз кину скрін, як прийняв? Ну, оскільки якби ми не військові до цього, там якби досвіду, якісь базові знання і види техніки ми знаємо, а щось специфічне, якусь спецтехніку не знаємо.
Да вы нашли У Р семьдесят семь, это ж тот пи***р, который их кошмарил, блядь, в рубежке.
Его убивать надо. Пускай тебе дают арту, пускай дают семерки, убейте этого пи***ра.
Справа в тому, що ця машина ж начинена пластидом, який стріляє смугою пластиду там на метрів під сто і робить, розміновує мінні поля. Ну, росіяни використовують його при штурмі, де є щільна забудова, стріляють ним, і він зносить усі будівлі і укриття.
Далі ми побігли на позицію, Рим домовився з артилерією, і ми почали працювати.
Перший постріл, ми передаємо координати, другий постріл, бачимо, що ближче. І він мені пише, останній постріл. Я думаю, блін, це так кучно, якщо він зараз останній постріл, це він має на увазі, що ми зараз попадемо? Чи має на увазі, що більше просто нема, нема снарядів? Ну і виявилося, що більше й не треба було.
І на третій вони попали прямо в ціль. І ми дуже здивувалися, бо це вперше ми коригуємо і попадаємо прямісінько в ціль.
Відповідно, весь цей пластид здетонував. На жаль, ми дрона повернули, не встигли зазняти. Сусідній підрозділ просто підняв свого, і вони побачили вже оцей гриб, який пішов в небо там, і радісні крики на фоні.
Вон гриб, блядь, вверху, блядь. А вон он горит.
Що б ви хотіли сказати оркам?
Та що я їм хотів сказати? Побажати їм дороги до пекла та і все.
Не, я хотів би побажати, щоб вони продовжили малювати свої букви З, символи на своїй техніці. Бо ми е, взагалі е, розрізняємо військових і цивільних, на відміну від орків. І коли вони от показують свої символи, нам легше. І на душі легше, коли ми б'ємо точно знаючи, що це військові. <laughs>